Отже, всім доброго раночку. У нас сьогодні 19 січня 2026 року. І хотів би записати коротеньке відео, де я розказую про свої основні принципи. Ви на каналі Pasha FINT. Для мене спорт був не чужий насправді по ходу всього життя. Ось. Але крайніх півтори роки я почав активно займатися саме кросфітом, комбінаторикою, високоінтенсивними інтервальними тренуваннями, почав проходити курси. Пройшов курс від американського університету Колорадо, спеціальність наука про вправи. Зараз вивчаю та проходжу курс від Національної академії спортивної медицини онлайн. Так само це американська така історія. Значить, трошечки про себе. Все життя я займався футболом професійно, напівпрофесійно. Грав за кордоном. З 22-го року приймав участь в заходах, направлені на збереження суверенітету та цілісності нашої країни. Воював, коротше. Тобто, але я не хочу на цьому взагалі акцентувати увагу. Било і било, я це не то, що пишаюсь. Ну, зараз будь-якого штриха, який потрапляє в бусик, він, в принципі, також може називати себе військовим і захисником. Ну, я пішов добровільно, тому знову ж таки, було і було. Мені зараз набагато цікавіше жити своє життя. На даний момент я вже знаходжусь в місті Вінниця, працюю тут, займаюся своїми справами. Дякуючи своєму керівнику, маю можливість тестувати нові практики, займатися собою, тренуюся 2 рази в день. Про це ми сьогодні поговоримо. Тому починаємо. Отже, по-перше, про деякі основні принципи. По-перше, я насправді зараз для того, щоб займатися спортом, для того, щоб спорт був справді корисний, для мене це насправді один з варіантів реабілітації та психологічного розвантаження, який впливає на все моє життя. Тому він вимагає самодисципліни. Тому перше, про що хотів би акцентувати, це самодисципліна. Від самодисципліни у нас іде наступне декілька речей. По-перше, це зміна кола мого спілкування. До 22-го року мені було там 19 років, тому були п'янки, гулянки, двіжняки, плюс спорт, футбол, але воно, в принципі, не зумовлювало покращення моєї форми. Явно, воно мені тільки заважало. Тому зараз я стараюся жити повноцінне життя.
І від самодисципліни йде, по-перше, це харчування. Харчуюсь я. Я не скажу, я не рахую калорії, я не дуже там сильно, знаєте, фахівець в нутриціології. Я повністю розібрався в загальному, що для твого тіла добре, що погано. Тому я їм як нормальний мужичара, все як має бути, з <laughs> багато м'яса, багато творогу, багато білку, трішечки вуглеводів для енергії і жирів я так само не боюсь, тому що, ну, мужик має бути крепкий. Жири — це корисні жири в рибі, в м'ясі, це омега-3, це холін, в яйцях, в салі, це тестостерон, це те, що потрібно насправді чоловіку. Тому друге — це харчування. Харчуйтесь гарно, не треба займатися цими дієтами і так далі. Просто гарно харчуйтесь і плотно тренуйтесь. Так, як я кажу, та я тренуюсь 2 рази в тиждень, то є можливість ну, і гарно обідати і вечеряти. Тому що я не снідаю, так як основний принцип моїх тренувань це тренування з самого ранку. Тобто я прокидаюсь, роблю невеличку зарядочку, розминку, а потім в мене або крос 10-15 кілометрів, або з самого ранку я працюю на скакалці і комбіную це з загальними ОФПшними вправами зі своєю вагою. Тобто, як правило, перше тренування в мене проходить з 5 по 7 ранку. Потім я йду, займаюся своїми справами на службі, маю якісь зустрічі по ходу дня. І вже після 5 або з 4 вечора у мене друга сесія. Це, як правило, або специфічна сесія силова, або комбінаторика. Але, щоб ви розуміли, в будь-якій сесії я включаю дуже багато кардіо. Тобто в мене немає такого, що я просто тягаю вагу. Як по мені, дуже важливо завжди тримати тіло в хорошому тонусі, для того, щоб ти відчував повністю себе від кінчиків пальців ніг до, власне кажучи, до тім'ячка. Ось, тому я комбіную, як правило, скакалку та різні види силового навантаження. Основа моїх тренувань, взагалі, моя концепція – це тренування м'язів кору та розвиток вибухової сили. Тобто я працюю на таких снарядах, як дуже часто як гиря, штанга. Причому я не просто їх жму чи підіймаю, я стараюсь робити ривки, тяги і так далі. Можете ознайомитись в моїх шорцах, як це взагалі працює. Тобто ця методика називається Run and Lift, тобто я стараюсь бігти і тягнути, підіймати. Саме коли ти займаєшся оцим, саме коли ти проводиш такі тренування, твоє тіло, по-перше, воно сушиться, по-друге, набирається м'язова маса. Просто неймовірно. Ось. Тому подивимося зараз на моє тренування, але перед цим, знову ж таки, Закінчу зі своїми якимись загальними цими тенденціями, ідеями та принципами. По-перше, гарне харчування, по-друге, гарний сон, по-третє, саморозвиток, інтелектуальний насправді. Це основа, тому що все, що ми робимо для тіла, це має бути насамперед для ментального здоров'я. По-четверте, пробую займатися собою в плані психологічного розвантаження. Так само дивлюсь якісь відео зі спокійним голосом, релаксація і так далі. Це для мене дуже важливо. І п'яте, так само, що дуже важливо для мене, це максимальний внутрішній спокій та самоконтроль. Без цього толку не буде. Тому, знову ж таки, спілкуйтеся з або корисними, або приємними вам людьми, розвивайтесь, долучайтесь до мого каналу, підписуйтесь, гарно їжте, тренуйтесь, займайтесь спортом, їжте кашу та любіть Україну. І ще не досказав, обов'язково налагоджуйте відносини з сім'єю. Сім'я – це найважливіше.
Ось і думаю, що дозніму легенько так. Головне — це ваш комфорт. Комфорт, спокій та ваш особистий добробут. Все інше насправді не важливе. Не слухайте цих, знаєте, не лазьте в соціальних мережах лишній раз, не скрольте цих фітнес-тренерів, не займайтеся самобічуванням. Всі ми індивідуальні, всі ми, коли будемо на тому світі, ми ляжемо в труну і <laughs> всі будемо виглядати там однаково. Тому головне, щоб те, чим ви займаєтесь, вам приносило задоволення. Це найголовніше. Тому так. Всім дякую за увагу.